Аналітичний центр «Вибір країни» дає можливість брендам позначити маркуванням свої товари та послуги на знак підтвердження їх якості, а споживачам орієнтуватися на ринку, обираючи тільки найкращі товари та послуги. Вибір країни виділяє, підвищує довіру, збільшує впізнаваність та надає медіапідтримку. Як це працює? Експерти аналітичного центру аналізують ринок за методологією споживчих вподобань, проходячи весь шлях клієнта. Вони перевіряють всі сфери, враховуючи понад 20 критеріїв попереднього відбору компаній. Далі всі зібрані дані переводяться у таблиці і графіки та здійснюється порівняльний аналіз і перевірка кожної компанії таємним покупцем для оцінки клієнтоорієнтованості та якості обслуговування. Все це дозволяє нам обирати виключно найкращих та формувати стандарти якості на українському ринку. Залишайте заявку на перевірку та отримайте шанс стати володарем знаку «Вибір країни».